Зовні все красиво, але є куча ганджів, які потрібно усунути в майбутньому, як на мій погляд. Покажу вам, що будемо доробляти в ній, що не так, що мені не подобається. Перше, дивіться на цю заглушечку, да? Некрасиво ж? Некрасиво. Треба сюди пластикову красиву заглушку. Така ж сама історія ось цієї 150 на 100. Некрасиво, треба пластикова заглушка красива. Треба замінити це діло. Ось тут також треба пластикова заглушка. Тут начебто все нормально. Ось ці пластинки ми самі робимо, але треба буде замовляти, щоб нам їх погнули. Потужніше, щоб було. Далі. Що мені не подобається? Мені не подобається те, що потрібно освітлення. Агрегат широкий, величезний, буде тягатися з великими тракторами, експлуатуватися. Не вистачає освітлення. Ось тут десь роги якісь треба зробити і по габариту зробити освітлення. Цього також не вистачає, однозначно. Противідкати непогані, по розміру колес все підходить, але кронштейни, які йдуть у них в базі, кривучі. Бачите, от він нерівно начебто прикручений. А насправді це не так, він рівненько, хлопці старалися. То просто кронштейни криві. Китайська хрінь. Самий пластик класний, питань немає. Ми навіть його там пробували, ну, іспитували, то нормально все ходить. Що ще хотілося б? Треба пропрацювати для такої дискової здорової і ще більші колеса. Мається на увазі не діаметр, а ширину не заважало б ще більшу зробити. Пропрацюємо це питання, я думаю, можливо, щось знайдемо. Що ще, що ще? Можливо, ви щось побачили, то скажіть, напишіть, буде бажання. Ось цей ось наш захисний екран, мені б начебто він має бути іще трошки довше. Трошки сюди, десь сантиметрів на 10 більший. Бо якщо буде дискова борона без гребінки, от як наступна у нас іде, клієнт замовив без гребінки, то буде ось тут буде прогалина, буде накидувати. Так, що ще? Що ще? Ну, а так, начебто все. От бачите, те, що я говорю за заглушки, бачите? Зачистчики прокурили в той момент, коли треба було, не підчистили красиво, от, ну, зовсім не годиться. Некрасиво це все діло. Надо трошки міняти підхід. Ми, як керівники, провтикали цей момент, будьмо чесними, а вони просто зробили свою роботу на отібісь. Вибачте за мій французький. От заглушечку, да, треба сюди. Ну, от таким чином, начебто все.